У дев'яностих хлопчики обожнювали збирати такі картки. Військові іграшки тоді були в моді. Одразу було видно, який літак найшвидший, який може переносити найбільше вантажу, а який долати найбільшу відстань. Але якщо поглянути на ті картки нині, зрозуміло, що певної інформації там бракує. Йдеться про вуглецевий слід винищувачів. Звісно, проблема не в самих картках, але нині відомо про вплив на клімат практично всього – авокадо, джинсів, пасажирських літаків. Тільки от ніде не вказано, скільки шкідливих викидів в атмосферу спричиняють військові. Йдеться про галузь із бюджетом у дві цілих дві десятих трильйона доларів, яка застосовує гелікоптери, танки, кораблі, винищувачі. Але про їхні викиди ніхто не звітує. Чому такий величезний сектор залишається поза увагою? І що можна зробити, щоб це змінити? Але спершу коротка ремарка. Розмови про викиди вуглецю, коли йдеться про війну та військових, можуть здатися щонайменше дивними. Війни спричиняють чималі руйнування, вбивають людей, спалюють ліси і нищать цілі міста. Усе це настільки жахливо, що не вкладається в голові. Але у цьому відео ми зосередимося лише на військових викидах С О два. Це величезна невідома у захисті клімату, адже даних щодо цього дуже мало. Гляньмо на цю карту. Вона демонструє якість даних, які уряди подають до ООН, коли йдеться про їхні військові викиди С О два. Звітність п'яти країн з найбільшими військовими бюджетами вважається поганою або дуже поганою.
You can't begin to think about managing effectively your greenhouse gas emissions if you don't know what they are in the first place.
Неможливо почати думати про ефективне управління викидами парникових газів, якщо ви не знаєте, які вони. Ліндсі Котрел – спеціалістка з питань екологічної політики.
We've got, at the moment, very limited knowledge, really.
Наразі ми маємо дуже обмежені знання.
We, we've been trying to map this and assess it, but because it's, it sits outside of the um, United Nations Framework Convention on Climate Change, um, there's too many holes, and we need governments to recognise that this is the importance of this.
Ми намагаємося скласти карту і оцінити ситуацію, оскільки це питання за межами рамкової конвенції ООН щодо зміни клімату. Занадто багато прогалин, і нам потрібно, щоб уряди визнали важливість цього питання. Поява цієї проблеми бере свій початок з Кіотського протоколу, кліматичної угоди, ухваленої тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тоді, після потужного лобіювання з боку Сполучених Штатів, армії світу були звільнені від необхідності декларувати свої викиди. Потім з'явилася Паризька угода дві тисячі п'ятнадцятого року, яка залишила урядам право самостійно вирішувати, як і де скорочувати свої викиди. І військова звітність, знову ж таки, не стала обов'язковою. Ось чому сьогодні ми не маємо жодного уявлення про те, скільки викидів спричиняють збройні сили в усьому світі. Але що ми напевно знаємо, проблема стає дедалі більшою. У дві тисячі двадцять другому році військові витрати у світі зросли в середньому на три цілих сім десятих відсотка. У Східній Європі через повномасштабне вторгнення Росії в Україну вони зросли аж на п'ятдесят вісім відсотків.
Деякі країни замінюють еф шістнадцять, які відправляють в Україну, на нові еф тридцять п'ять. Наразі лише в Європі експлуатується близько ста двадцяти винищувачів еф тридцять п'ять, але їхній виробник очікує, що до дві тисячі тридцятого року ця кількість зросте до шестисот. У США планують придбати близько двох з половиною тисяч нових літаків. Такі довгострокові зобов'язання називаються лок-ін. Винищувачі еф тридцять п'ять, які купуються зараз, літатимуть і спалюватимуть паливо до дві тисячі сімдесятого року. Згідно з одним із досліджень, на кожні сто морських миль, тобто близько ста вісімдесяти п'яти кілометрів, один еф тридцять п'ять викидає стільки ж С О два, скільки середньостатистичний британський автомобіль на бензині упродовж цілого року. А що кажуть про це найбільші збройні сили світу? Ми звернулися за коментарями до урядів США, Китаю, Росії та Індії, але жоден з них нам не відповів. Військові посадовці, здається, бачать зміну клімату переважно як загрозу безпеці. Лише деякі з них, такі як Єнс Столтенберг з НАТО, називають власні викиди частиною проблеми.
But we also need to ensure that uh, our armed forces do their part when it comes to reducing emissions.
Але ми також повинні подбати про те, щоб наші збройні сили виконували свою частину роботи зі скорочення викидів.
There is no way we can get to net zero without also reducing emissions from uh, the, uh, the military sector.
Ми не зможемо досягти чистого нуля без скорочення викидів у військовому секторі.
Утім, важко визначити, наскільки потрібно скоротити військові викиди, якщо ніхто не знає, як багато С О два реально спричиняють військові.
We estimated it was somewhere between three point three percent and seven percent of global emissions, with a best estimate of five point five percent.
Ми підрахували, що це десь між трьома і сімома відсотками світових викидів, за найкращою оцінкою п'ять з половиною.
Це Стюарт Паркінсон, він співавтор дослідження про глобальний вплив військових на довкілля.
Number of military personnel was a key factor.
Кількість військових була ключовим фактором, а також кількість великих одиниць техніки.
Um, spending was significant. Um, military activity was significant, the, the number of large pieces of hardware.
Але багато з цих даних дуже важко знайти або прив'язати безпосередньо до викидів.
But a lot of this data is very hard to find or to attach directly to emissions.
Тож нам довелося зібрати їх докупи з того, що ми знайшли.
So we just had to piece it together from, um, from what we could.
Більшість країн не публікують дані про викиди парникових газів своїми збройними силами, стверджуючи, що це може загрожувати їхній національній безпеці. Але вони люблять розповідати про розміри своїх збройних сил з подробицями про авіапарк, чисельність війська тощо. Дослідники використали ці дані, оцінюючи викиди країн, які не надали конкретної інформації.
One thing we do know about um, India and Russia and, and China is, is uh, a good estimate of their size of military forces in terms of number of personnel.
Єдине, що ми знаємо про Індію, Росію та Китай, це те, що ми добре оцінюємо розмір їхніх збройних сил з точки зору чисельності особового складу. А потім дивимося на співвідношення між чисельністю особового складу та обсягом викидів у західних країнах і кажемо: гаразд, приблизно такі співвідношення будуть і в цих країнах, залежно від того, наскільки вони великі, скільки у них літаків і різних інших факторів, тобто просто робимо низку припущень.
And then you look at the relationships between number of personnel, size of emissions in Western countries, and you say, okay, well, roughly it's going to, th- those ratios are going to apply in those countries, you know, depending on how many aircraft they have and various other factors. So you Just make a few assumptions.
На Збройні сили С Ш А припадає тридцять дев'ять відсотків усіх військових витрат на планеті. І всі ці гроші спричиняють неймовірну кількість викидів С О два. Пентагон як установа є найбільшим джерелом парникових газів у світі, настільки великим, що спричиняє більше парникових газів, ніж цілі країни на кшталт Швеції чи Фінляндії. І давайте прояснимо, ми говоримо лише про викиди, необхідні для розбудови та утримання армії. Якщо трапиться найгірший сценарій і армія С Ш А дійсно піде на війну, викиди значно зростуть. Подивіться на цей графік, який демонструє викиди парникових газів від Збройних сил С Ш А з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по дві тисячі вісімнадцятий роки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році спостерігався сплеск, саме тоді, коли відбулася перша війна у Перській затоці. Потім спад, коли напруженість часів Холодної війни зменшилася, а американські військові бази за кордоном були закриті. Потім ще один сплеск у дві тисячі першому році після одинадцятого вересня і вторгнення в Афганістан та Ірак. Але вторгнення Росії в Україну вивело вимірювання впливу війни на довкілля на абсолютно новий рівень. Це конфлікт в епоху цифровізації, коли можна стежити за полем бою за допомогою супутникових знімків. Український уряд навіть оприлюднює дані, який вплив на довкілля мають військові дії, включно з одиницями знищеної техніки та вартістю викидів. У рамках цього дослідження, профінансованого неурядовими організаціями з України та Європи, підрахували, що протягом перших півтора року повномасштабної війни в Україні в атмосферу було викинуто сто п'ятдесят мільйонів метричних тонн С О два. Це еквівалентно викидам Бельгії.
The warfighting uh, uh, generates uh, quite a lot of emissions.
Військові дії спричиняють досить багато викидів.
Ленард Деклер – кліматолог і провідний автор цього дослідження.
The usage of uh, uh, fossil fuels for tanks, for fighter jets, but also the whole logistics behind, you know, the, the both front lines to bring uh, new ammunition, rotate uh, soldiers, uh, provide food, uh, et cetera, et cetera.
Використання викопного палива для танків, винищувачів, а також для всієї логістики на обох лініях фронту для доставки нових боєприпасів, ротації солдатів, забезпечення їжею тощо.
Well, I sort of initially expected that that would be the biggest uh, source of emissions, but that's actually uh, not, not the case.
І спершу я очікував, що це буде найбільшим джерелом викидів, але насправді це виявилося не так.
Найбільшим джерелом викидів в атмосферу є необхідність відбудови України. На це припадає тридцять шість відсотків шкідливих викидів. На другому місці – військові дії – двадцять п'ять відсотків. Далі йдуть пожежі – п'ятнадцять відсотків. У багатьох випадках пожежники не можуть отримати доступ до території, тому вогонь охоплює величезні території. Крім того, пасажирські рейси західних авіакомпаній доводилося перенаправляти, що створює додаткові викиди. Повітряний простір над Україною, звісно, закритий, а Росія закрила свій повітряний простір для західних авіакомпаній у відповідь на економічні санкції. Тож переліт, наприклад, з Лондона до Токіо тепер займає близько п'ятнадцяти годин замість одинадцяти, як раніше. Такі зміни маршрутів призвели до того, що за перші півтора року війни в атмосферу потрапило додаткових вісімнадцять мільйонів тонн С О два.
Війна також споживає багато палива, щоб підтримувати обидві армії в робочому стані. Російська армія використала в три з половиною рази більше пального, ніж українська. На думку дослідників, це пов'язано з тим, що російські мережі постачання набагато довші, ніж українські. Тож світові збройні сили є потужним чинником зміни клімату, і війни значно погіршують негативний вплив на довкілля. Та чи можна з цим щось зробити?
There is a tension, of course, between you know, military capabilities and climate change and emissions.
Звичайно, існує суперечність між військовим потенціалом і зміною клімату та викидами парникових газів.
And it's up to, you know, the politicians to make, you know, the right decision where the balance should be.
І це справа політиків – ухвалити правильне рішення, де має бути баланс. Але ви можете ухвалити прозоре рішення лише тоді, коли у вас є цифри.
But you can only make a sort of transparent decision if you have the numbers.
Деякі перші кроки у правильному напрямку вже були зроблені. ООН визнала проблему і наполягає на значно більшій прозорості. Деякі країни вже декларують свої військові викиди у більш прозорий спосіб, наприклад, Великобританія, Норвегія та Німеччина. НАТО також заохочує своїх членів не ігнорувати цю проблему. Розроблено методологію, що містить рекомендації та інструменти для підрахунку викидів парникових газів у військовій сфері. Експерти кажуть, що вона має свої недоліки, але це краще, ніж нічого. Також виробники у сфері оборонної промисловості змінюють свої підходи, хочуть звести викиди С О два до нуля і звітують про свої викиди. Це може мати вплив на військових, щоб вони захотіли зробити те саме. Але одного лише звітування про викиди недостатньо. Військові також мають бути готовими їх скоротити, а в них свої пріоритети.
If we had to choose between something which is green or combat effective, we have to choose a combat effective solution.
Якщо нам потрібно обирати між чимось екологічним і боєздатним, ми повинні обрати бойову ефективність. Виклик полягає в тому, щоб у майбутньому зробити боєздатні рішення також зеленими.
So the, the challenge is to ensure that in the future, the combat effective solutions are the green ones.
Зменшення залежності від викопного палива для військових – спосіб зменшити свою вразливість. Це може означати, серед іншого, заміну винищувачів безпілотниками, використання електромобілів і запровадження на військових базах виробництва відновлювальної енергії, а також використання ядерної енергії. Найбільш яскраво це демонструють одинадцять авіаносців Сполучених Штатів, усі з яких є атомними. Хоча це створює таку проблему, як ядерні відходи, але зменшує проблему викидів парникових газів. З точки зору захисту довкілля, найкращим рішенням, очевидно, було б повсюдне скорочення військових сил. Але в дві тисячі двадцять четвертому році військові витрати навпаки зростають. Одвічно потайний військовий сектор особливо важко очистити. Першим кроком було би принаймні надати більшого розголосу його ролі у зміні клімату.